Ярмарок, майстер-класи, художня майстерня, виставки та збори на допомогу З С У. У Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва відбувся патріотичний фестиваль імені Максима Шимка, учасника Революції Гідності, Героя Небесної Сотні. До заходу долучився сорок один заклад загальної середньої освіти Вінницької громади та було зібрано понад двадцять тисяч гривень. Кошти передадуть на потреби бійців чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Захід проходить вже шостий рік поспіль і вдруге під гаслом благодійності.
Він просто небайдужий був. Но його збурило те, що побили дітей на Майдані. Він говорив так, що дітей не можна бити, бо то святе. І у кожної дитини, казав так Максим, є батько і мати, є брати і сестри, дідусі і бабусі. І ми як вийдемо всі на той Майдан, тоді вони зрозуміють, що, хто, що то народ, що ми народ.
Дуже важливо, щоб ця згуртованість української нації, вона була і в майбутньому. І щоб хлопці, які на фронті, вони відчували, що тут є максимальна підтримка. І дуже важлива ще одна річ. Це те, що ми дійсно ніколи не повинні забувати про всіх наших героїв.